Так, знімлю відео вам про розміри по навісці. Так як ви питаєте, багато запитань. Дехто взагалі хоче всі розміри, то я зараз вам постараюся щось зняти. Давайте перше почнемо з циліндра, думаю. Бачите, як закріплений. От, беру від початку кріплення штока до другого 45 см. Закріплений, він, бачите, зроблений ось на такі пластини розміри. Беру теж від центра штока приблизно 24. Трошки одному недобре знімати. 23-24. Пластини тут, ширина їх 5,5, товщина 6 мм. Внутрішній 3 см. Під шток від циліндра. Так він зроблено на гайку, якщо видно. Там заплічено. Так, зараз вам покажу. Так, тут йде прут. 30-ка. Товщина 3 см його, повністю желізний прут. Ну, тут підібрані, ясно, трубка товщина п'ятерка. В неї запхали цей, воно тут, ну, виходить як рухоме. Зараз вам покажу основна, на що кріпиться все повністю навіска. Це є П-образний профіль. 6,5 на 3,5, 35-ка. 65-ка на 35-ку, товщина 5 мм. Так, зараз вам покажу основну висоту від землі, теж питали. Беру від землі 38 і до верхнього штока 82. Тут собі вже і зразу по рамі. Вон 55 висота від низу. То ви собі побачите. Так, ширина між основними кріплення навіски 33 см.
Зараз, зараз, добре. 33 сантиметри. Так, що вам ще показати? Так, тут у нас де прут двадцятка. Бачите, як зроблено на трубку, як воно зроблено рухомо. І знов надіта трубка, і воно собі гуляє от вліво-вправо. Висоту я вам вже задавав, але ще раз вам покажу. 38 сантиметрів приблизно. Так, не знаю, як це називають правильно, щоки. Беру вам щоку розмір. Бачите, від 23 сантиметри. Так, верхня щока у нас двадцятка на 50. Це йде суцільний, повністю така метал. Тут, бачите, як зроблено. Тут нема що об'ясняти. Тепер міряю вам нижню щоку. 45, бо я там взяв не від центра, щоб легше було. Я маю на увазі до яблучка ось цього. Тут також у нас стоїть яблучко, щоб було рухомо. Нижня щока у нас зроблена тридцятка на 60. 30 на 60. Ну і все, і тут купувалися яблучка, їх сюди вварювалося. Так, довжину я сюди показав. Ну, покажу вам ще тут 35. Ну, ви собі вже навіть деякі є розміри, я вам так знімаю помаленьку, ви собі вже самі будете бачити, як зроблено. Так, висоту я вам вже вроді показав. Тут також зроблено з П-образного профіля. Дуже товщина, п'ятерка або шестерка. Ось так наварені. Так, вам ще покажу розмір ось тут, щоб ви розуміли. Прута, де є на розтяжку кріплення. Ну, приблизно 24-25. Ну, не знаю, що тут ще показувати. Якщо щось, то напишете, запитаєте. Все, по висоті показав, це показав. Ну, якось так воно. Ще отут вам знімлю. От загально, як воно є. Ви собі розміра вже самі всі будете бачити.
І все. На центральну тягу, бачите, як зроблено. Досить грубе. Там 1,2 товщина. Ну, якось так. А ще вам покажу. Ось такі були. О, так вам покажу. О, тут висоту. Ну, тут ясно, що воно вже розтягується, але я вам покажу також приблизно. Ну, яка тут вийшла ширина. Ось. Тут запас. Думаю, що зрозумієте помаленьку та й зробите. Все, дякую, якщо щось, то пишіть.